У соціальних мережах активно обговорюють оновлене меню для школярів. Як стверджують чиновники, сучасна шкільна їдальня, зокрема у навчальному закладі за номером два, працює на рівні ресторану. Однак батьки стверджують інше, а про можливість вибору страв чують вперше. І стосується це не лише однієї школи.
Як мама першокласниці цього ліцею вперше чую про можливість вибору їжі. Ми спершу відмовились від порцій між уроками, бо дитина її не їла. А тепер і від булочок, бо ті, що вона кілька днів приносила додому, абсолютно не свіжі і не їстівні.
Вперше чую про можливість вибору номер вісімнадцять.
Що не скажеш про ліцей номер тринадцять.
Ми вирішили перевірити, чи справді у шкільних їдальнях все так добре, як говорять чиновники, або ж навпаки все так погано, як кажуть батьки. Оскільки міські обранці наводять у приклад їдальню другого ліцею, а батьки висловлюють своє невдоволення їжею у цьому навчальному закладі, ми навідались саме туди. Ось так нині виглядають страви для учнів цього навчального закладу. Тут вже цілком змінили раціон школярів – перше, друге і десерт. А саме меню змінюють посезонно. За словами шеф-кухарки Оксани Поліщук, діти мають право вибору та можуть придбати саме ту страву, яка їм найбільше до смаку.
Ми стараємося пропонувати асортимент, тобто дитина може вибрати собі будь-що, що є в шкільній їдальні, яке страви, які ми готуємо. Деколи буває, що дитина не хоче їсти тої страви, то ми завжди готові на співпрацю з вчителями, з батьками, тобто можуть вибрати і поміняти, бо це батьківські кошти і не хочеться, щоб вони якби були в смітнику.
Сьогодні школярі могли обирати між п'ятьма видами гарнірів. Серед вже улюбленого – деруни та запіканка на сніданок. Додатково придбати можна ще декілька видів салатів. А єдина відмінність у меню для учнів молодшої та старшої школи – вага страви.
Ми використовуємо весняне меню. Відрізняється воно від менших старших класів зазвичай грамажом. Тобто, якщо дітям маленьким іде котлета п'ятдесят-сімдесят грам, то старшим дітям ми маємо видати м'ясну страву, яка вагою не менше ста грам. Гарніри меншеньким сто двадцять грам іде по перспективному меню, старші діти мають з'їдати сто п'ятдесят грам.
Школярі п'ятих-одинадцятих класів самостійно обирають, що їм їсти. А ось із учнями перших-четвертих класів ситуація інша. Однак і ці дітки мають право вибору і не тільки на словах. Як пояснює вчителька початкових класів, на початку тижня батьки здають гроші на харчування на п'ять днів. А далі щодня дітки озвучують свої бажання вже для вчительки.
От за тиждень я фіксую вартість сорок п'ять гривнів, фіксую щодня, якщо дитина пропускає, звичайно, енка. І тоді мами знають, що на наступний понеділок вже треба відмінусувати ці кошти. Якщо я знаю меню, то так, і такі запитання ставлю, але чергові знають, що після першого уроку ми обговорюємо ці всі питання, і я пишу порції, булочки, пільговики.
І такі талони подаються зразу, черговий несе сюди в їдальню. Інколи подивиться, ой, я не хочу те їсти, а можна я щось інше? І тоді ми міняємо.
Загалом у школі навчається тисяча п'ятсот тридцять п'ять учнів, однак далеко не всі харчуються на постійній основі у навчальному закладі.
Близько сімсот діток у нас харчується за кошти батьків. Близько двохсот дітей в нас іде пільгових категорій. Зокрема, в нас є вісім дітей-сиріт, сімдесят чотири дитини в нас батьки, які були в АТО, тридцять одна дитина в нас батьки, які приймають активну участь зараз у бойових діях, п'ятдесят три дитини внутрішньо переміщених, ще малозабезпечених. Можу сказати так, що в основному майже всі дітки залучені до харчування.
Як з'ясувалося, ніяких проблем, зокрема у другій школі, стосовно якої і були суперечки, немає. Поодинокі випадки, як пояснюють у навчальному закладі, і справді трапляються, адже тут навчається півтори тисячі дітей, і кожен школяр має власні вподобання. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал I T V.